Насправді не все так воно складно, як може здаватися. Дуже цікава інформація стосовно рівней психологічної готовності до материнства. Тому що дивіться, колеги, що рівень готовності до материнства, він може зазначати, вказувати нам про певні порушення або про певні моменти, на які ми маємо звернути увагу для того, щоб це був високий, хороший рівень готовності до материнства, і щоб це материнство було не руйнуючим в житті жінки, щоб воно було зцілюючим, наповненим, різноманітним, гарним. І рівні психологічної готовності, які нам запропонувала Мещерякова. Рівень низький. Ну тут взагалі ставлення до материнське, до материнства таке, знаєте, інфантильне, незріле, навіть негативне. Жінка або взагалі заперечує, не хоче народжувати дитину, або має коливання в ухваленні рішення мати дитину, вона має негативні відчуття та переживання в період вагітності. Такі жінки, вони здебільшого прихильниці, знаєте, таких суворих режимів, режимів. Годуємо тільки там за годинами, на руки дитину не беремо, немає емоційного відгуку на вагітність, немає уявлення, коли вагітна жінка, про свою майбутню дитину, ну начебто немає взагалі з нею, з нею контакту, або цей контакт має певні негативні риси. Рівень середній тут насправді має місце амбівалентне, тобто протилежне ставлення до материнства. Ну тут дуже такі суперечливі установки. Хочу, буду супермамою, не хочу, я буду найгарніш-, найпоганішою мамою в світі, буду любити, дарувати подарунки, і одночасно я буду обмежувати, буду е, якось там забороняти, контролювати і навіть руйнувати свою дитину. Тобто це певні такі гойдалки, на яких гойдається жінка. Рівень високий, ну тут зріле, тут відповідальне ставлення до материнства. Жінки взагалі не відчувають вагань у бажанні стати мамою. Вони запрошують дитину і вони готові до цього. Вони радіють, коли дізнаються до, про вагітність, що вона настала. Вони переживають класні, позитивні почуття, коли вони бачать той знімок на ультразвуковому дослідженні, коли вони відчувають перші ворушіння своєї дитини, коли вони навіть відчувають зміни, зміни в своєму тілі, в своєму ставленні, настрої, в будь-чому. Тобто будь-які зміни, о, це гарно, тому що до нас іде наша дитинка. Вони мають готовність до опанування нової ролі, вони готові взяти відповідальність за іншу дитину, вони готові любити її безумовно, тобто будь-яку дитину, яка прийде до сім'ї.
Вони прихильниці м'якого режиму, і годувати, скільки там дитинка захоче, тримати її біля грудей, і брати на ручки, і розмовляють з дитинкою під час вагітності, ставлять їй музику, можливо, там навіть навчають її якимось мовам, вигадують ім'я, уявляють, що там воно буде, коли вона народиться. Тобто тут багато такого емоційного відгуку на будь-які історії, які відбуваються із дитинкою ще з утроби. І зараз знову просинайтесь, будь ласка, хто там засинає. І давайте з вами подумаємо, згадаємо, які типи психологічного компоненту гестаційної домінанти ви знаєте. Пам'ятаєте за Добряковим, що там, які є типи психологічного компоненту гестаційної домінанти? Давайте з вами перераховувати разом.